Доброго дня! Майже, майже вже вечір переходить, як ви бачите, за вікном. До студії я запросив до розмови в минулому першого заступника голови парламентського комітету закордонних справ Тараса Чорновола. Доброго вечора. Доброго вечора. І експерта фонду «Майдан закордонних справ» Олександра Хару. Доброго вечора і вам.
Добрий вечір.
Хотів поговорити про візовий режим з Рашою, але почнемо від несподіваного моменту. Страсбург. Нова асамблея Ради Європи, і ось президент парламентської асамблеї Ради Європи Педро Аграмунт підтверджує все те, про що говорить в нашому ефірі, зокрема, народний депутат Володимир Ар'єв. Ось що він сказав. Ситуація, коли Росія відсутня на асамблеї, не на користь нікому, ні Росії, ні асамблеї, нікому з інших сорока шести країн. Ви знаєте, що я вчинив кроки для відновлення стосунків з Російською Федерацією. Я робив це відкрито, повідомляючи про це керівників груп. Я часто бачив, що деякі групи заважають діалогу, але ми маємо йти вперед. Виключення будь-кого з наших обговорень не допомагає на шляху до прогресу. Ми домовилися, що керівники політичних груп обговорять цю ситуацію. Я хотів би, щоб ми всі обговорили це питання. Педро Аграмунт, десяте жовтня дві тисячі шістнадцятого року. Запитання лунає від президента Чехословаччини, датоване тридцять восьмим роком. Що відбувається? Чому аргументація повторюється, як напередодні Другої світової війни, тільки на площадці Парламентської асамблеї Ради Європи? Хто почне?
Ви, ну, ви знаєте, є таке філософське поняття «дурна безконечність», і вона е, полягає в тому, що не робиться висновок з ситуації, потім ситуація в дещо інший, е, скажімо, спосіб повторюється і робляться майже ті ж самі помилки. Так що історія нічому не вчить. І, власне, ми, ми це бачимо. І друге, теж філософське питання, що є, ми, ми бачимо два підходи постмодернізму, коли слід шукати істину, немає монополії на істину, слід домовлятися, говорити, обговорювати щось, проблеми. І є інший підхід російський, коли означає, тобто те, що називається гра з нульовою сумою, або ми виграли, і ми завжди маємо виграти, я маю на увазі росіяни, або ми програли.
Cease to uh, spill the blood of their fellow compatriots, and that there was not much said about the root causes, because uh, most Staged and
І тому от зараз от, фактично от російська агресія, російська політика, вона не, вона не настільки успішна, слава Богу, але вона може дати позитивний результат, оскільки європейський підхід, він передбачає програш за рахунок іншої сторони, не за свою сторони, а за, за рахунок нашої сторони.
Before I come to those destructive Mexico,
Пане Тарасе, теж вважаєте, що це фактично є повернення агресора, який жодної вимоги не виконав за той час, як вони вийшли? Це є замирення агресора от в такому класичному європейському ключі, як це було.
Безумовно, це є дійсно та сліпа кошача, такої сліпих кошенят позиція. Ми його замиримо, якщо ми з ним будемо дискутувати, все буде в порядку, все буде чудесно. Є моменти, де треба дискутувати, є моменти, куди треба втягувати. Тому я є, наприклад, досить жорстким прихильником мінського процесу, тому що їх тягнути в зобов'язання, навіть не стільки Мінського, скільки мова йде про нормандський, ми просто Мінськ один, Мінськ два, весь час плутаємо термінологію. Я прихильник нормандського формату, тому що витягують там з Путіна певні зобов'язання, а на Заході, взагалі в цивілізованому світі, Розв'язати війну – це ще можна зрозуміти, тому що всі десь воюють, але збрехати, офіційно взяти на себе зобов'язання їх не виконати, це вже щось є абсолютно критичне. Але є дуже велика різниця між спеціальними переговорними форматами для того, щоб там витягнути якісь зобов'язання, щоб потім тикати в їх невиконання, того, що шукати якісь виходи, і є повноправне членство в міжнародних організаціях, яких завдання – це збереження миру, спокою, недоторканості границь, ну, в першу чергу це О Б С Є, але це один з принципів Ради Європи, збереження демократії, збереження загальноєвропейських принципів. І коли країна повністю ігнорує всі ті принципи, не тільки вставлені до України, а до всіх інших, то зрозуміло, що в таких обставинах навіть думки припускати про повернення, коли демонстративно відкидається виконання цих зобов'язань, які були покладені, з згоди яких вводилися санкції, ну це є повний відступ і повна капітуляція. Але є ще один момент. От я на ньому хочу наголосити, в чому я тут все-таки трохи розширив би цей момент. Річ в тому, що зараз найневигідніший був момент для оголошення оцеї заяви пана Педро. От дуже невигідний. Відкривають...
Невигідний нам чи для пана Педро?
Ні, ні, для самого пана Педро і інших там людей, які пробують цю гру замирення робити, це бомбардування Алеппо, яке піднялося на рівень, коли вже Оланд, який старався завжди бути дуже обережним, говорить, що він дуже сумнівається, чи йому варто зустрічатися з Путіним в Парижі, і що це є військові злочини, їх мають Гаага розслідувати дії Росії там. Коли йдуть е, на виході уже, і всі вже знають, які там будуть приблизно результати по Боїнгу малазійському і тому подібне. Тому я припускаю, що все ж таки політик, який є членом Європейської народної партії, в даній ситуації опинився перед вибором політичне реноме чи гроші. Я все-таки першу ставку роблю на корупцію. Я не скидаю того, що було сказано про те, що тут є певна сліпота і віра, що замирити можна агресора, але в першу чергу, я думаю, все-таки в даній ситуації, після тих кількох поїздок пана президента ПАРЄ до Росії, спрацював корупційний принцип. Людина раптом відчула, що можна жити за зовсім інші гроші і можна зовсім по-іншому будувати своє життя.
Я правильно розумію, ви, ви, ви вважаєте, що тут може бути варіант, що пан Педро пішов е, кроками Шрьодера після зустрічі з самим Путіним?
Я думаю, так. Я думаю, що це є шлях Шрьодера. Більше того, він трохи банальніший. Шрьодер все ж таки десь пробував певний період робити певну міну, хорошу міну при поганій грі. А тут же і навіть доброї міни робиться.
А е, чи передбачаєте ви, що можливо теоретично, що те, що він сказав, е, маю на увазі Педро Аграмунт, що я вчинив ці кроки для відновлення е, стосунків з Російською Федерацією, що наслідком буде саме повернення цієї делегації? Тобто, що це, ну, не про...
Безумовно, вони ставили це на меті, але давайте згадаємо, по-перше, ну, схоже на те, що не вдасться,
А може бути це повернення чи ні?
Угу.
принаймні цього разу їм цього зробити. Ну, по-перше, давайте згадаємо, чому в лютому дві тисячі чотирнадцятого року Росію позбавили права голосу і участі в керівних органах. Тобто їх не вигнали, і вони самі не вийшли, хоча вони стращали народ цим.
Угу.
Це було питання анексії, невизнаної анексії Криму. Крим окупований, і вони його не повертають і не збираються повертати. І тому, звичайно, які...
Вони там вибори провели до Госдуми, причому.
Да, тобто, звичайно, що не ста-, не стоїть питання про те, що вони хоча б в якійсь мірі щось виконали. Тобто вони просто нахабно, як це вони традиційно роблять, вимагають.
І, звичайно, що підстав ані моральних, ані юридичних немає повернути. З іншого боку, це не означає, що російська дипломатія не працює, і російські, ну, російські рублі чи навряд, а думаю, що куплений за російську нафту долар, він може працювати. Плюс не виключаємо, те, що є, є корисні ідіоти, які бачать в Путіні того, хто бореться за певні там консервативні цінності або проти американців як останньої імперії, то звичайно, що можуть бути ідеологічні прихильники того, щоб Росію втягнути в, знову в, в ПАЦЕ.
Ну, давайте розглянемо на якийсь, <clears throat> поки що він фантастичний, з ваших слів звучить сценарій, але розглянемо, бо на нього вже реагував, наприклад, Володимир Ар'єв. Він казав, що якщо таки повернуть команду, от делегацію російську, так, в ПАРЄ, тоді українська група має вся покинути ПАРЄ. Ви розглядаєте такий сценарій?
Ну, я чесно, я чесно кажучи, думаю, що це не абсолютно буде невірно зроблено. Краще Україна б вийшла з Ес Ен Де, і це, це є збірка тих країн, які з нами не поділяють цінності, ті ж самі, вони не орієнтуються на європейську, євроатлантичну інтеграцію.
Так, але С Н Д з ПАРЄ ніяк не пов'язані.
Ні, я просто кажу, що е, в тому, що, скажімо, ПАРЄ – це е, здебільшого клуб, де є країни, які прихильні нам. Ви, що таке ПАРЄ взагалі? Це, в принципі, як і будь-який парламент. Є різні думки, і ті, які нам не подобаються, також. І якщо ми вийдемо з цього клубу і у нас не буде голосу там, ми не можемо впливати на, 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 на перехід подій, то це буде набагато гірше, аніж просто образитися на світ. Я ж кажу, якраз таки, якщо ми звідки маємо вийти і хлопнути дверима, то це е, краще Ес Ен Де.
Пане Тарасе, а що б ви рекомендували нашій делегації як у випадку найкатастрофічнішому?
Ну, якщо все-таки буде <clears throat> такий катастрофічний випадок, ну тут, ну, з одного боку, за принципами, за поглядами я це розумію, але з іншого боку, чи є сьогодні ПАРЄ організацією, яка спроможна щось вирішувати, яка спроможна приймати рішення, яка відстоює ті ж самі ідеали і принципи, заради яких вона формувалася? Чи Рада Європи сьогодні виконує роль отого певного буфера, який зупиняє е, будь-яку агресію, будь-яке порушення, масове порушення прав людини і тому подібне? Мені здається, що сьогодні може, це питання дуже дискусійне. Його треба перше продискутувати, друге, треба все-таки добитися, щоб, якщо не вся, то майже вся делегація України покинула, щоб було відповідні рішення Верховної Ради про припинення участі в ПАРЄ, хоча це для ПАРЄ не матиме жодного значення. І це має бути повний, ну, наша фактично така ніби блокада, відторгнення, е, демарш, але до нього треба, ну, реально готуватися. Знаєте, я ворог швидких поспішних рішень. Просто заявити, ми покидаємо ПАРЄ, воно буде мати свої інші трактування. Для цього має бути відповідна ціла серія прес-конференцій, ціла серія нарад в тому ж самому ПАРЄ, попередження, останнє китайське попередження, ще останнє китайське попередження, але з тим, що наша делегація має зрозуміти, що якщо не буде все ж таки зроблено наших вимог, хоча б якось враховано, то нам доведеться тоді покидати. Я би йшов шляхом отаких поступового нагнітання е, напруження в цьому плані, що країна, яка продемонструвала революцію гідності, опором російській агресії, тощо свою прихильність європейським цінностям, що ця країна, яка стоїть на захисті Європи від східного варварства, що ця країна може визнати ПАРЄ, причому публічно, максимально публічно, організацією, яка вилася беззубою проти всіх тих речей.
Ну, ви, ви знаєте, не зовсім погоджуюся. Тоді нам треба вийти із О Б С Є, і з ООН, оскільки ці організації також, за великим рахунком, безпеку може забезпечити виключно єдиний орган, це Рада безпеки ООН, які, рішення якої має обов'язковий характер в міжнародних справах.
Ну так.
І тому не бути присутні там, тим паче, що ми зараз обрані непостійним членом, це, звичайно, вдарить по нас, не дасть, не дасть нам можливості доводити нашу думку. Те ж саме, я вважаю, з ПАРЄ. Так, є люди, які на, нас не розуміють, є, які наші вороги, але це гарний майданчик для того, щоб парламентарі могли б відзеркалувати нашу позицію.
Ну, але я єдине, що думаю, тут я згоджуся з тою першою вашою тезою, що, напевне, все-таки до цього не дійде. Росія не дарма так крутила з регламентом ПАРЄ, так пробувала вишукати оці зміни і протягнути їх тихенько, їх протягнути можна було дійсно, тут Ар'єв правий, тільки абсолютно тихенько, без зайвого розголосу, щоби відновити своє членство. Ну, не вдалося через двері, зайдемо через вікно. Очевидно, що вони добре розуміли, що при звичайній стандартній процедурі, яка буде, очевидно, вже збережена, їм зараз відновлення членства повноцінного не буде. Тому ми зараз говоримо більше про дискутивні імовірні варіанти. До них треба готуватися. Може, і добре, що ми зараз починаємо, тому що через півроку, через рік знову ці питання для нас будуть поставати.
Дивіться, чим е, глядач, який не сильно такими речами заморочується, як мене увазі, бо не дивиться трансляції там ПАРЄ, так? Але мусимо пояснити, що це один з небагатьох майданчиків, де дипломатично ми фактично можемо донести свою українську візію, так, до представників політикуму всіх країн Європейського Союзу. Тому це важливий майданчик, не менш важливий, ніж будь-які дипломатичні представництва. Я правильно трактую, так?
Безумовно.
І от в цьому випадку я не можу не звернути увагу, що в контексті аргументів за повернення російської делегації вони дуже співзвучні з аргументами, які наш представник в ПАРЄ озвучує в кулуарах. Про що мені е, один з команди нашої делегації Борислав Береза сам розповів, це те, що вони всі легко в шоці від того, що говорить народний депутат і представник в ПАРЄ Надя Савченко. Ну, в цьому контексті я маю на увазі оці е, замирення, цьомки-любки, перемовини з терористами і всі інші е, тези Медведчука Путіна у виконанні в, в коридорах Парламентської асамблеї Ради Європи. На вашу думку, наскільки це, от, наскільки її сприймають там і наскільки це може зашкодити нам?
Ну, звичайно, це шкодить нам, але з іншого боку, ви знаєте, як і в нашому парламенті, у нас є ОПО-блок, є там Відродження і інші, які голосують проти нашого журналіста, якого незаконно утримують Російська Федерація, які не вважають, що відбувається збройна агресія проти України, а начебто громадянська війна. Тобто, звичайно, це є так, така, така, така думка.
Також слід взяти до уваги те, що ми самі створили себе такого куміра. Да, да, всі боліли, щоб її витягнути з полону, з заручників, але от бачите, як вийшло. Ну, з іншого боку, а що робити? Тобто це є елемент демократії, навіть якщо нам не, не подобається, і якщо вона не порушує закон.
Але я вас не про це зараз запитую, не про такі моральні імперативи, а про те, наскільки прислухаються до людини символа, бо вона ж фактично проводить вже не один вояж світовий, та і, і сніданки під час голодування в Америці, та, і оці європейські. Тобто я маю на увазі, наскільки до неї прислухаються як до людини з певним авторитетом?
Звичайно, прислухаються, але давайте ми скажемо, що є і інші парламентарі, і більш досвідчені, які там працюють, це по-перше. А по-друге, є професійні дипломати, включаючи нашого посла при ПАРЄ пана Кулебу, який доводить офіційну позицію. І, звичайно, що, скажімо, депутати інших країн, вони зважають, перш за все, на, на ці речі, а не просто на голос, голос одного, одного депутата.
Це мені якось нагадує якусь анекдотичну ситуацію. Знаєте, анекдот, що сьогодні ввечері о дев'ятій годині слухайте звернення президента Януковича, а о дев'ятій п'ятнадцять Ганна Герман вам розкаже, що він хотів сказати. Та? Десь приблизно так Кулеба ходить по кулуарах і пояснює.
Ні, ну він офіційно представляє, а державу.
Ні, він представляє позицію держави, тут інша річ. Але давайте не забуватися трошки сам стиль роботи ПАРЄ. Це є представництво національних парламентів, визначених фракціями національних парламентів. Це не є окремі вибори, це не є окрема еліта, це певний фракційний підбір тих людей, яких направили туди. Серед них не всі є людьми дуже високого дипломатичного польоту. Ми бачили вже не один раз ті конфлікти, які виникали в ПАРЄ, тоді ще за часів там, е, конфліктів там Берлусконі з окремими німецькими депутатами, то що там є досить великий наліт людей, які не будуть слухати офіційну позицію, які живуть певними поверховими штампами, і нам теж не треба пере, е, перевищувати, е, ну, недо, недооцінювати, верніше, не треба, отого, що є таке поняття, як відрижки демократії в західних суспільствах. Парламентаризм, він завжди дарує, крім нормального демократичного розвитку і цивілізаційного розвитку, він ще й дарує дуже часто, ну, відверто кажучи, таких чудовиськ і дуже поверхових людей, для яких, ну, Савченко є Савченко, все, вони знають, вони знають єдине прізвище з усієї України. Ще десь чули прізвище Порошенка, може, ще там чули Януковича, все, більше нікого не чули. Вона до них звертається, вона до них ходить, вона їм представляє ті позиції, їй це фінансують. Мені здається, тут же можна говорити відверто про агентурний момент роботи. Її політична сила не виступила з дезавуацією цього, не сказали, що це провокаторка і ми відрікаємося від неї. Вона не виключена своєї політичної фракції так само. Це є, а тут же ж теж є пам'ять певна історична про Юлію Тимошенко як жертву режиму Януковича, який на Заході сприймається як щось страшне, в минулому, але страшне. І тому це, безумовно, дуже серйозна шкода. І от коли я дуже так обережно все-таки дискутував з вами, а говорив, що був би сенс, можливо, розглянути питання про припинення нашої участі, можливо, про якийсь там демарш, тимчасовий демарш тощо, Я побоююся теж, і я згадував це, що це треба, щоб все-таки це було спільне рішення делегації. Коли лишаться там пару людей, які представляють той же самий опозиційний там блок, хто там Юлія Льовочкіна, ще там хто там, і Савченко лишиться, то одного залишення Савченко буде достатньо, щоб перекреслити всі демократичні зусилля.
І демарш не буде демаршем. Зрозуміло. <clears throat> Дивіться, я хочу...
Демарш не буде демаршем. У чому вся проблема? Тобто ми маємо диверсанта, засланого туди. Її політична сила не зробила жодних кроків для того, щоб, ну, почати її відкликання звідти. Там складна процедура, яку мусить визнати ПАРЄ, але там щороку можна робити ті зміни.
Панове, дивовижна штука, навіть якщо ми тимчасово уходимо в Радбез ООН, ми бачимо беззубість ООН, коли один Чуркін хамовито і брехливо може покласти міжнародну структуру на лопатки. Ми бачимо аналогічну ситуацію, яка розвивається в беззубому ПАРЄ. При е, серйозних от таких кризах, зокрема балканських, як ми побачили, спрацював тільки один простий механізм. Мандат Радбезу і е, чітке слово НАТО. Це тільки зупинило Мілошевича, правильно? Чи є якийсь подібний сценарій, на вашу думку, який, який би міг запустити оце вирішення як по балканському сценарію щодо України і російської агресії?
Знаєте, мені здається, що нам зараз сподіватися, що це буде щодо України, саме в нашому контексті, мабуть, зараз поки що не варто. Дуже би хотілося, щоб ми були центром світу, тим більше наші проблеми дійсно дуже катастрофічні, ми дійсно стримуємо цю російську навалу далі. Але я думаю, що тут може зіграти свою роль і певне протиставлення з НАТО, і цивілізаційне протиставлення завдяки тому, що Росія одночасно з нами влізла в Сирію, і там влізла в ті речі, які там дуже добре відслідковуються. Розбомбити гуманітарний конвой і Алеппо бомбардувати, а там є увага.
І Алеппо, житлові кон.
Ну, так вже склалося. Може, якийсь комплекс вини, але те, що робиться в мусульманських країнах, особливо через те, що звідти біженці, воно дуже сильно впливає на психологічне.
Окей. Тобто в спарці отакі, так? З глобальною...
Отут я думаю, я думаю, що основним моментом, який буде фактором тиску на Росію, буде все-таки не Україна, а її сирійські авантюри.
У нас не так багато часу залишається, я ж анонсував, бо це для мене теж загадка, для наших глядачів також. Два роки поспіль, зокрема, у виконанні секретаря ер ен бе о Турчинова було, що є рішення підтримати для способу убезпечення в гібридній війні введення візового режиму з країною-агресором, як це визнав парламент Російської Федерації. І от ми бачимо дискусії в парламенті українському, і рішення нема.
Ну, ви знаєте, парламент тут, в принципі, не до чого, оскільки це рішення має приймати уряд, і, власне, це в, в парафії президента України.
А чому кинули тоді на парламент і його роблять крайнім?
Він не кинули, це питання в іншому. Ви знаєте, тут два, дві, два, два може бути дві цілі. Перша, це, звичайно, може бути патріоти, які кажуть, ну давайте щось зробимо, або нічого не робиться в плані там не розірвані дипломатичні відносини, там, і, там немає ембарго і інших речей, і не зрозуміло, що ми робимо з Донбасом з окупованим.
Угу.
А друга частина – це, звичайно, відволікання уваги. І за великим рахунком,
Стоп, стоп, стоп. Але я хочу зрозуміти, введення візового режиму не передбачає обов'язково розрив дипломатичних стосунків?
ні, питання в чому, що саме по собі введення візового режиму, воно не вирішує жодних наших проблем. Це може бути лише як елементом якоїсь стратегії, стратегії стримання Російської Федерації.
А чому не вирішує? Хіба це не є безпековий е, фактор?
Ні, воно не є безпекою. Якщо б, наприклад, ми ввели його в лютому дві тисячі чотирнадцятого року, коли оці от російська оця весна, так звана, хлинула з Криму, з Придністров'я і з, відповідно, там через кордон Харківської, Донецької, Луганської областей, це було б зрозуміло.
Так звані туристи полізли ці.
Але питання в іншому. Я за те, щоб був би візовий режим, ми, бо ми, ви знаєте, ми, от якщо подивимося на Європу, є чотири свободи, і в тому числі переміщення осіб. І ми намагаємося долучитися до цих свобод, оскільки це країни, які не становлять нам загрозу, а навпаки, вони є тими, з ким нам слід наближатися до, до них. Росія є та країною, принаймні путінський режим не дозволяє думати інакше, яка шкідлива, яка токсична для нас. І тому чим більше перепон ми можемо ставити на кордоні, чим більше ми будемо відривати економічні інші зв'язки, тим буде краще. Але сам безвізовий режим, він по себе нічого не вирішує. Лише в комплексі розриву дипломатичних відносин, для того прийняття закону про статус тимчасово окупованих територій Донецької, Луганських областей, як це було з Кримом, про розірвання, значить, будь-яких економічних зв'язків з цими територіями.
Тільки в комплексі, так?
Тобто фактично ми маємо взяти, що всі зобов'язання.
Тобто ви за ізоляцію?
Абсолютно. За ізоляцію поза межами України, не інтеграцію її на умовах Путіна, оскільки ми інакше не можемо зробити, і світова спільнота, на жаль, починає тиснути на нас в абсолютно неприйнятний спосіб, щоб ми приймали, нас вбивають, а ми приймаємо політичне рішення, і нам це невигідно.
М?
Краще відкласти це на більш сприятливий момент майбутнє.
Вашу схему я зрозумів, ще дві хвилини так само від Тараса Чорновола хочу зрозуміти. Якщо це уряд може вести, тоді чого, чого ж це не робить?
Ну, давайте так. Пункт перший. Чому це в Верховній Раді появилося? Та тут чиста кон'юнктура. Одна політична сила надіється підняти свої рейтинги. Вони пакетом вкинули цілий ряд питань, яких вони взагалі не вирішували, коли були при владі повністю, коли їхній був прем'єр-міністр і майже основна частина уряду. Плюс...
Це ви натякаєте на Народний фронт, так?
Так, я на Народний фронт, це є чисто іміджевий проект, ми найкращі патріоти, і тут другу сторону, там, скажімо, прем'єр-міністр президента пробують виштовхнути з патріотичного поля і його зайняти. Воювати на ньому там десь там трохи з Ляшком, трохи з Свободою, трохи з кимось, за відвоювання голосів. Це є кон'юнктура, яка, ну, не варта виїдженого яйця сама.
Добре, а чому уряд це не робить?
Тепер, що стосується по уряду, знаєте, те, що я знаю, я трошки контактую з Міністерством закордонних справ далі, щоб мати якусь інформацію, наскільки я розумію, розуміння того, що треба вводити ці візи, візовий режим для Росії, в принципі, є вже у всіх. Я думаю, що в наступному році ми так чи інакше до цього дійдемо. Що, чому не вводилося? Є старе розуміння, що у цьому конфлікті той, хто зробить перший крок, він програє. Хто відмовляється, формально відмовляється від виконання мінських домовленостей, то десь програє. Хто перший починає якісь наступальні операції, той програє.
Не зрозуміло. А Грузія ж ввела візовий режим після агресії.
Але, правда, після цього візового режиму у них контакти не послабилися, десь, по-моєму, навіть тільки посилилися. Чи треба було вводити? От тут я згоден, в чотирнадцятому році це було критично важливо. Сьогодні це вже більше іміджевий момент, більше психологічний десь момент для самоусвідомлення нашого, їх все одно треба вводити. Є ряд питань, по яких зараз йде там певна наробка підготовки, як з цих виходить. От я назву, я люблю згадувати цей приклад, ми про нього забуваємо весь час. Вводячи візи для російських громадян, ми забуваємося, що в них то там далі союзне государство Білорусі, Російська Федерація. Це автоматично означає, що ми маємо вводити візи для білорусів в випадку контрвідповіді. Це будуть теж візовий режим обов'язковий Білорусією щодо нас. У нас тут зовсім інші відносини, у нас дуже добрі горизонтальні відносини нижче Києва. Київ навіть не знає, які контакти відбуваються білоруським регіонами. Ряд інших речей. Тобто тут є що відпрацьовувати. Тут треба, врешті-решт, добре спецслужбам попрацювати.
Ну, знаєте, на, на, насправді це не зовсім так. Ну, по-перше, вже і зміни до, до цієї угоди вносилися в дві тисячі п'ятому, Яценюком, власне. Для того, щоб розірвати, точніше, ввести візовий режим, потрібно увідомити російську сторону. Півроку є час на те, щоб підготувати наші консульські установи, технічно там забезпечити інше.
Ну, десь так.
Але
Дивіться, технічно навіть наші служби, в тому числі і прикордонні, і інші, сказали, що ми готові.
ні, абсолютно ні. То питання для того, щоб посилити нашу консульську присутність mm-hmm. в, в Росії, для того, щоб ма- мати технічну можливість всім бажаючим надавати ці візи. Mm-hmm. Але це двостороння угода з Російською Федерацією, і власники білоруських паспортів, вони абсолютно нормально будуть подорожувати. Тобто тут не, не пов'язано.
Ну, я
Не пов'язано.
Звичайно, що...
думаю, що тут буде потім з російського боку, там будуть певні включення. Я то я аналізував трохи цю ситуацію.
Ну...
Я думаю, для білорусів це буде. Але давайте так. В принципі, те, що я можу сказати, насправді візовий режим з Росією готується. Він готується повільніше, ніж нам би хотілося. Надто повільніше. Можна було робити швидше. Заготовки йдуть. Мені здається, що чи з цієї постанови Верховної Ради, чи без неї в сімнадцятому році візовий режим таки буде введений. Але ще раз кажу, він добра ложка до обіду, він був потрібний в чотирнадцятому році.
Панове, а в один момент ще поясніть. Добре, але поясніть, а оці ці договори, які у нас були, там великий договір з Росією дев'яносто сьомого року, всі ці інші, вони у нас зараз скасовані, вони у нас в якому стані?
Ні, абсолютно вони всі діють. На
А треба
Ні, діючі.
жаль, на жаль, ні, ні, ні.
скасовувати їх?
Там, ви знаєте, по-перше, у нас з Російською Федерацією найбільший обсяг цих документів, надзвичайно велика кількість.
Не треба.
І, звичайно, що просто так от огульно їх скасувати, це абсолютно буде неправильно. Але я не чув, щоб Міністерство закордонних справ робило таку ревізію того, що потрібно. Те ж саме з С Н Д. Є дуже важливі документи, які в рамках С Н Д, ну, напевно, нам, як і з Брекситом, потрібно було би почати переговорний процес з окремими
Угу.
Нам треба перезаключити на двохсторонній основі з
країнами.
Панове, я вам дякую.
країнами-членами С Н Д саме те, що потрібно нам.
Олександр Хара, Тарас Чорновіл допомагали нам розібратися в хитросплетіннях європейської і російської політики. За декілька хвилин ми очікуємо прес-конференцію секретаря ер ен бе о Олександра Турчинова і керівника Бюро національної безпеки Польщі Павла Солоха. А може і там хтось запитає, зокрема, чому до сих пір ідея Олександра Турчинова не втілилась в життя. Потім будуть новини, а після новин ми знову з вами зустрінемося.